Ура!
Мій рідний Житомир.
Рідний Житомир! Ладно, поки я запускаю. Бланкніть мене хтось!
Одразу пропоную камеру.
Камера! Ура! Пат-пат-пат.
Дякую.
А як там знімати? Бум-бум-бум. Суїцидний вихід.
Ломтя не знімав.
Кістки. Ніхо, це ре, ребра кацапа.
Це ребра.
Це свина пес. Я вже отримую кайф.
Я хочу знайти сосуна. Де сосун?
Всі?
Чого ви мене? Я хочу грибочки.
Ура! Порнохаб! <laughs> Ура!
Ой, камера.
Мої порноштучки.
Ой, йо.
Це не місце Не надо, подумай.
Слухай, це неправильно.
Що в тебе з очима?
У нас є проблема.
Я трошки бланкнулась. Це покемон Тьортл, Тьортл!
Ну, він, до речі, це, це не найгірший.
Стрьомно! А, це ти, господи. Це рот, погнали по сусекам.
Ти павуків боїшся?
А. Добрий день, це мій гарем, ми йдемо. Хоч знаєте, це ми самостійно вирішили. А... О, блядь!
Валимо, а тепер валимо.
Знімати таких.
Ва, йо!
І ми йдемо шукати бабайку.
Добре.
Почекайте.
Я намагаюсь торкнути місце.
Так, а, ти іди сюди, іди сюди. Що ви...
Посунься, я до тебе хочу. А що ти?
З моїм життям явно щось не так. Хотів увімкнути на фон якийсь стрім і робити лаби, а вийшло так, що я дивлюсь на фурі, яка підтвердила, що вона мужик.
Я хочу вбивати.
Я бада бада бада.
А, блядь! Жаліть, жаліть, жаліть!
Ой, блядь, валимо.
Yes! Yes! Я її вжалила!
Ага, насилля!
Yes!
Насилля — це прибутково!
Yes!
Давай!
Мри! Вона вмерла! О, ні, не вмерла!
Ви там живі?
А! Я краб!
Ломтя вчиться натискати на букву Т.
Ця ситуація однозначно показала нам, що наша дружба не варта нічого. Лише гроші та прибуток мають сенс в цій грі. Заради популярності ми готові на все. Зрадити найближчих друзів, вбити тих, хто колись був нам дорогий. Я сподіваюся, ми ніколи не повернемося.
А ломтя хлопає.
Ми тюлені! У-у-у!
Їй сподобалось.
Ура! Все, доброї ночі.
Фото на пам'ять! Давайте чіз! А!
Зрада, зрада тотальна.
Мікрофон.
Зараз. Чіз!